Вітаю всіх і запрошую на заняття по ознайомленню з природним довкіллям. Уявіть на хвилинку, що ви опинилися в місті на перехресті двох доріг. І раптом ви бачите, чому зупинилися машини і сигналять без зупинку. Чому виник такий затор? Бо зламався світлофор. Дзинь-зелень, трамвай гукає. Розминіться, вас благаю, я машин не обмину, бо із рейок не зверну. Вантажівка все зітхає. Як проїхати, не знаю. З поля я везу зерно і стою тут вже давно. Ось машина мчить пожежна. Дайте всі мені дорогу, я спішу на допомогу. Я вогонь гасити маю і страшенно поспішаю. Лиш пруткий велосипед їде впевнено вперед. Я заторів не боюся, де завгодно проберуся. Діти, а чому виник затор на дорозі? Так, правильно, бо зламався світлофор. Діти, а як ви гадаєте, де частіше виникають затори? Так, правильно, на дорогах, де їздять дуже багато машин. А чому? Тому що машин стає забагато більше. А чим шкідливі затори? Так, вони зупиняють рух машин, і люди починають запізнюватись на роботу, діти в школу та в садочок. А ще зупиняють ті машини, які поспішають на допомогу людям. Це такі машини, як швидка допомога, пожежна машина, поліцейська машина. А скажіть мені, будь ласка, який транспортний засіб упевнено рухається далі без заторів?
Так, правильно, це велосипед. А чому? Тому що він при пересуванні по дорозі дуже зручний, бо може з легкостю об'їхати любу машину і рушити далі. До речі, самокат та велосипед люди все більше стали використовувати в містах. Це зручно, приємно і ніяких тобі заторів. Не треба пального, а головне, ми зберігаємо повітря. Багато країн вже давно застосували такий засіб пересування по місту, як велосипед чи самокат. Це важливий крок до збереження нашої екології. А ви б хотіли їхати на велосипеді чи самокаті до садочка? Ну, звичайно, хотіли б. Ми знаємо, що кожен вид транспорту має своє призначення і допомагає людям. Але дуже прикро, що він наносить шкоду природі і нашому здоров'ю. Як же вирішити цю проблему? Люди знайшли спосіб. Існують такі машини, які не забруднюють природу, не шкодять нашому здоров'ю. Вони є екологічно чистими для середовища. Це електромобілі і монокари. Вони все більше з'являються на дорогах нашої країни і мають високу оцінку споживача. Вони не тільки не зашкоджують природному середовищу, а є економічним засобом пересування. Якщо таких машин буде якомога більше, тоді й наша планета Земля буде ще красивішою і дуже яскравою. Наше заняття підходить до кінця. Сьогодні ми з вами поговорили про транспорт, який не шкодить природі і є екологічно чистим засобом пересування. Будьте обережними на дорогах. До наступних зустрічей. Бувайте!